У Родниківці вперше відбувся турнір серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року народження «Футбольні традиції села Родниківка». У змаганні взяли участь чотири команди: «Юність Любашівка», «Металург Побужжя», «Ліцей Родниківка» та розвиваюча футбольна школа Казанюка Родниківка.
Шановні діти, присутні, сьогодні в дійсності для вас свято, свято футболу, спорту, де ви маєте змагатись, розвиватись і насолоджуватися життям. В дійсності традиції родниківського футболу сягають десь середини п'ятдесятих років минулого століття. Воно було цікаве, і деякі з присутніх зараз ветеранів були учасниками початку тих футбольних традицій. Сьогодні при вході на цей стадіон біля нашої школи ви бачили фотографії хлопців, які так само колись бігали по цьому стадіоні, грали в футбол, але віддали життя за те, щоб ми сьогодні могли бути тут присутні. І я попросив би всіх хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. Вісім учасників команди «Родниківка» сьогодні в лавах Збройних сил України. І наша нація буде сильною, допоки ми будемо здатні виховувати воїнів. Вам бажаю сьогодні гарного настрою, щоб переможець, можливо, у вас і не буде, але щоб ви в дійсності здобули нових навиків. Бо змагання – це все-таки розвиток.
Ініціатором турніру виступив депутат Паланської громади, завзятий футболіст Сергій Войченко. Назва турніру «Футбольні традиції Родниківки» не випадкова, адже ця популярна гра має велику історію у маленькому селі.
В шістдесят першому році цей стадіон побудований силами е, тоді спорткомітету, от, і місцевого господарства. На той час це теж був передовий гарний стадіон. От, було дві волейбольні площадки, баскетбольна площадка, крім футбольного поля, були для, сектор для заняття стрибками в висоту, в довжину. В Родниківці стадіон був завжди, незалежно від економічного стану держави, часів. От, завжди був стадіон, футбольне поле, футбольна команда. І футбольна команда села Родниківка завжди приймала участь в першості в спортивних змаганнях Уманського району і області.
От, одні команди приходили, появлялися, зникали, а Родниківка була завжди. От, е, в цьому є й моя заслуга. От, з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього практично по тисяча двісті другий рік я безпосередньо керував спортом і був учасником футбольної команди, гравцем і спонсором команди. Знаю точно, що ми найбільше разів були чемпіонами Уманського району і володарями Кубка Уманського району. О, дуже часто ми вигравали те інше. Я, е, пам'ятаю ті часи, коли грало до двадцяти команд в першій лізі, першій групі Уманського району і до шістнадцяти в другій. Тобто більша половина сіл мали футбольні команди. Це були аматорські футбольні команди, за які ніхто не получав ніяких коштів.
Світлини, що розміщені на центральній трибуні стадіону Родниківки, розповідають велику історію людей, закоханих у футбол.
Ну, тут видно якісь часи історичні, які були команди. Ну, це, я так розумію, команда. Це я ж тоді ще тут мене не було в Родниківці. Ну, це десь команда, це десь, мабуть, сімдесяті роки. Любі навіть чемпіонат району проходить зараз, приходять ветерани, дивляться на цей футбол. А хочеться якось розбавити вже діток наших, у нас підросли гарні дітки, футболісти. Вже були на багатьох турнірах. Тим паче, що в нас вже четвертий клас, спортивний клас в нашому ліцеї. Ми чекаємо перший клас, перший В теж саме спортивний. Ну, вже треба пок-, ми їздимо на змагання в другі міста, треба вдома щось показати за свою гру. Я думаю, для ветеранів важливо подивитись і сп-, згадати, як вони колись грали, як вони грають, як грають маленькі діти сьогодні. І навіть порівняти гру тих команд, да, може і правнуки тих команд, і цих, і моло-, і дітей.
Можливо, їхні внуки.
І вони зрівняють себе з ними. А для дітей, ну, важливо знати, по-перше, історію. От саме головне для мене, щоб діти знали історію, звідки воно все почалося. І наскільки я пам'ятаю, в Родниківці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вперше грала команда «Колос» Родниківка. Тоді вони виступили, це Майборода розказував Микола Григорович, тоді вони виступили неудачно, <laughs> менше забили, чим пропустили разів десять, навірно. Там страшні були результати, але потім, потім воно все розвивалося. Ну, команда грала в чемпіонатах області, в чемпіонатах району дуже часто вигравала родниківська команда. Причому назви були в неї «Колос», «Нива», «Ніка». Я думаю, що оці, оці фотографії, що тут є, ці фотки, я думаю, це маленька частина того, що буде в майбутньому. Я думаю, цієї стіни не повинно хватити на фотографії, яка б, оці фотографії відображають історію родниківського футболу.
Добрий день. Хочу побачити дійсно, як росте наша молодь, це наше майбутнє.
Привіт.
Е, Тим паче на тлі нашої історії це буде дуже велика традиція, я думаю, на, я думаю, надалі. І дай Бог, щоб мирне небо, І щоб дітки розвивалися наші.
Ось візьмемо це, ну, сама старіша така е, команда. Аносовича нема, Лук'янця нема, Яремчук є, Байдужий є, е, Василенка нема, е, Козака нема, Манилюк є, е, Толі Козака теж нема, е, цей є. Ткачук є, Васі теж нема, Довго Льоньки нема і Володя Яремчук є. Все, тут більше половини.
Ну, ви щоб розуміли, Григорій Іванович у нас сорок восьмого року народження.
Тут більше половини нема.
Один з самих таких, як всі кажуть.
Григорій Іванович, як важливо сьогодні, що ветерани з дітьми зустрілися. От наскільки таки назва турніра така "Традиції родниківського футболу" взагалі унікальна.
Це унікально, це перший раз за моє це, ну, життя у футболі, у спорті. О, а це, що організували, це дуже прекрасно, воно так повинно бути, бо життя продовжується, як воно не було б по житті, а життя продовжується і треба цих діток піддержувати, піддержувати і все. О, і зробити над ними чисте небо, я не знаю, як правильно і як це.
Мирне, мирне, чисте і мирне.
Мирне і чисте, воно як буде чисте, то воно буде й мирне, не буде стріляти, то буде мирне. Всього найкращого їм.
Дякую.
Я тільки за те, щоб вони бігали, мали здоров'я і хай їм сонечко світить, так як сьогодні.
З Григорієм Івановичем начав в вісімдесят третьому році. Перший раз за село вийшов я. В вісімдесят третьому році.
Де ваша світлина тут?
А тут є ось мої світлини, ось я, я як капітан команди, ось багато хлопців.
Так, там теж не вже теж половину нема.
Сережа Кулішир служить, багато кого. Юра є, що, дід ось є, Григорій Іванович, е, Коля, Коля. Ну, хлопці є, тут ба-, теж людей немає вже, ну хлопці ще більш живкіші. Так само ось команда, яка грала в чемпіонаті області.
Так, ти мені дав помощник.
Теж ось хлопці, які приймали участь. Сережа Кулішер зараз під'їде. Це наші спонсори. Коля Байда є, Коля Рильський, е, Вова Соболенко, один з ветеранів, Олежка Рафіков, е, е, Руслан.
Футбол – це не лише гра, це витримка, командна згуртованість, натхненна боротьба та віра у перемогу. Саме те, що так потрібне сьогодні Україні.